І з нами на зв'язку Денис Гусь, командир взводу батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Пане Денисе, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Ми одразу скажемо для наших глядачів, що за час цієї нашої коротенької розмови можна підтримати наших захисників. Потрібно автомобіль і ен ер ка, наземний роботизований комплекс, купити, щоб трошки спростити життя бійцям. Ось зараз ми покажемо реквізити на екрані, ку ар-код теж можна відсканувати. Кому зле видно, номер карти чотири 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 один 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 два шість два п'ять десять десять. Доволі легкий номер, можна навіть запам'ятати і задонатити, але краще не зволікати, звичайно, бо автомобіль і оці такі наземні керовані роботи – це є дуже корисна річ зараз на фронті. Ми всі чули про те, що от багато кілометрів, п'ять, десять, п'ятнадцять, іноді по болотах в цю осінню пору доводиться йти пішки. Давайте зробимо так, щоб нашим захисникам не доводилося так пересуватися. Пане Денисе, поки наші глядачі донатять, розкажіть, будь ласка, про те, що відбувається зараз у Покровську. Розуміємо, що ситуація змінюється дуже часто. Як поводяться там росіяни? Чи мають вони, власне, доступ до тих залишків ще багатоповерхівок, де би можна було зручніше облаштуватися і, власне, мати ті вигідні позиції? Чи ще вдається їх стримувати?
Дійсно, як ви правильно зазначили, ситуація постійно змінюється, буквально кожну годину. Вони пробують закріплятися в пів-, ну, в південних особливо районах, там ці багатоповерхівки. Ось, закріпитися їм, ну, ми намагаємося всіми силами, скажімо так, не давати закріпитися, але погодні умови диктують, так би мовити, нам і їм свої плюси і мінуси. Їм, їм це сприяє, скажімо так, тумани, тумани їм дуже сприяють, коли нема можливості повноцінно вести аеророзвідку, і, відповідно, тільки наші С П можуть на слух, скажімо так, і вже коли виявляти їх, коли вони ближче підходять, скажімо так. А, ну, з іншого боку, ми можемо спокійніше за такої погоди свої ротації проводити, там, підвозити Б К, їжу, ну і, власне, міняти людей. Тобто тут є як свої плюси, так і мінуси.
От.
Е, я прочитав, що насправді так чи інакше якісь, якась присутність росіян в Покровську, вона вже кілька місяців є, просто про неї не сильно говорили, а зараз просто їх стало вже значно більше, і це вже неможливо приховувати назовні. Е, чи вони, чи це правді так, і чи вони зараз намагаються в першу чергу захопити саме місто вже, а не обходити його за флангами?
Е, ну, так, так, досить велика кількість їх, яка обчислюється сотнями. Ось нема в мене точної інформації, скільки саме зараз, нема, не, немає наразі доступу до цієї інформації. Але е, вони намагаються е, і, та, і, і з флангами досі намагаються обійти, ну, тобто це з боку, з південного заходу, е, досі ж бої йдуть з боку Дачного Котлиного і по м, залізниці, е, яка підходить до міста з того напрямку, вони намагаються весь час просуватися. Е, ну і з північного сходу ж теж йдуть дуже важкі бої з боку Родинського, Червоного Лиману. Ось, тобто звідти вони теж пробують підійти.
Угу.
Ну, але просуваються і в своє, в самому місті, тобто не, не роблячи, скажімо так, не вдаючись до тактики класичних зачисток там квартальних чи ще якихось, але ось продовжують перебігати від укриття до укриття, от, накопичуватись на певних точках, де ми їх, ці укриття одразу намагаємося знищувати, відпрацьовувати по них якраз так, відповідно, на кадрах це видно, які зараз демонструються. Ось, і ось така ситуація наразі.
Хто, а хто, а хто зараз, власне, бере участь в, тих, в тому штурмі Покровська? Це якісь елітні частини росіян, добре обладнані, добре підготовлені? Чи це м'ясо, як так зване?
Досить добре підготовлені, дійсно. Це частини другої п'ятдесят першої загальної військових армії російських. От, загалом на напрямку е, взагалі Росія зараз застосовує, ну, найкраще забезпечені підрозділи, от, тех, технологічно просунуті. Ось, ну, зокрема, проти нас сумновідомий Рубікон воює, ось Судний день, це такі підрозділи е, пілотів які, скажімо так, ускладнюють нам е, логістику. Ось. Е, ну, тобто у них е, краще, що є, вони застосовують у нас і на напрямку, і безпосередньо для спроби взяття Покровсько-Мирноградської агломерації. Ось.
Пане Денисе, чи, чи...
Ну, відповідно, з нашого, з нашого боку теж е, сюди тягнуті, скажімо так, застосовуються краще наші підрозділи і, відповідно, забезпечення, ось, забезпечення теж є. Звісно, що лінійні бригади, які тримають місто вже більше року, ну, в тому числі моя бригада, потребують поповнення.
Як в місті перемішалися, в місті, в самому Покровську, в околицях їхні військові, наші військові, цивільні? Чи є ще якесь, от, власне, чи можна ще якусь лінію провести? Тут одні, тут інші. Чи можна знати, хто в сусідньому будинку, хто за поворотом? Чи це все повністю стерте і вже немає чогось навіть такого, як якась одна лінія, а просто все там суцільна сіра зона, де незрозуміло, хто поруч?
Ні, лінії вже в місті давно неможливо провести. От, дійсно, можуть бути вони в сусідньому будинку чи через будинок. Ось наша позиція, ось вони забігли в той будинок. От, і, ну, звісно, що найчастіше ми їх бачимо, як вони перебігають там і ховаються кудись, то, відповідно, відпрацьовуємо. Але суцільної лінії вже досить давно не існує в місті. Це правда.
Пане Денисе, ви сказали про те, що ваша бригада і інші вже достатньо виснажені, якщо я правильно вас зрозумів. От з позиції військових, які є під, в Покровську, під Покровськом, коли буде зрозуміло, що треба відходити? Це ж по чому буде ясно?
Ну, по чому буде ясно? Ну, власне кажучи, поки ця сіра зона, скажімо так, з певними вкрапленнями отам от на півдні, скажімо, які малюються як умовне, скажімо так, точки, позиції, які ворог уже постійно утримує, ну от, вони будуть якось розширюватися, чи, скажімо, більше, я б сказав, саме стосовно логістики. От, логістика, зрозуміло, що, скажімо так, це горло чи логістичне, довге логістичне плече і вузьке горло, яке, ну, відносно вузьке, яке зараз, через яке постачається Покровський і сусідній Мирноград. А якщо його, скажімо так, стиснуть, то А, ну, умови ускладняться утримання міста нами, скажімо так. Я не можу сказати, що коли, коли ми відійдемо, буде наказ, відійдемо. Наразі тримаємо місто в тих умовах, які склалися.
Приблизно рік тому, трохи більше, коли ми так багато розпитували і піднімали це питання про інженерно-фортифікаційні споруди, про облаштування позицій для наших бійців, нам казали, та не треба про це говорити, щоб ворог не дізнався. Потім виявилось, що все-таки варто було про це говорити, тому що в деяких місцях просто ніби гроші вкладали, ніби щось робили, але по факту або не було облаштовано позиції, або ті позиції були не там, де хотіли би наші бійці. Не просимо вас називати якісь конкретні місця чи ще щось. Чи бачите ви, чи маєте ви план, куди далі рухатися, коли от буде цей наказ про відхід?
Так, звісно, плани є, ну і відповідно, ну, постійно підлаштовуємося під ситуацію, що міняється, скажімо так. Своїми силами, ну, силами бригади мається на увазі, ну і на іншому рівні так само ведеться підготовка на вищому, я маю на увазі. От, тобто готові.
Ще одне запитання, напевно, на завершення. Скажіть, будь ласка, чи те, що відбувається на суміжних ділянках, от вчорашня історія із їхньою спробою десантуватися в Новопавлівці, чи це має якусь кореляцію із тим, що відбувається в околицях Покровська? Чи ця ділянка, чи ця частина фронту живе своїм життям?
Ну, я б сказав, живе своїм життям, ну і не коментуватиму інші напрямки, скажімо, бо тільки за зону відповідальності своєї бригади можу говорити.
Угу, розуміємо. Чи цивільні ще намагаються якось виїхати з міста, чи це вже для них неможливо?
Ну, практично неможливо, бо пішки, як, як згадувалось раніше, логістика у нас пішки відбувається, пішки це десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, ну, практично неможливо, скажімо так. Якщо ще у нас у вересні, наприкінці серпня були операції з порятунку місцевих мешканців, от, вивозили, от, ми теж вивозили, там суміжники теж, от, ну, були такі е, речі. То зараз, ну, це ну, практично неможливо, на жаль. Хоча більше тисячі жителів, мешканців досі залишається в місті.
Дякуємо вам, пане Денисе. Ми розуміємо, що це насправді частково є і вибір тих людей, але по, про п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів пішки, принаймні нашим військовим ми можемо допомогти, щоб не доводилося долати такі відстані ногами з озброєнням в броні. Будь ласка, допоможіть. За ку ар-кодом зараз ще раз покажемо, і номер карти теж маємо на екрані. Допоможіть, будь ласка, назбирати на автомобіль, на наземний роботизований комплекс. Це те, що бодай трошечки спрощує і полегшує життя і виконання бойових завдань нашим захисникам. Долучайтеся до збору. Пане Денисе, вам дякую за участь в нашому етері. Дякуємо за захист. Денис Гусь, командир взводу батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша», шістдесят восьма окрема єгерська бригада. Пан Денис був з нами на зв'язку.